В наявності маємо цілих три лачеті. Зараз вам їх покажу. Почнемо з лачетті в седані один і вісім газ-бензин дві тисячі шостого року. Повна вартість три тисячі дев'ятсот, кондиціонер, ГУР, склопідйомники. Другий варіант теж дві тисячі шостого року, такий самий надійний один і вісім з газом, але вже в універсалі. Склопідйомники, ГУР, кондиціонер та вже сучасна медіа. Комфортний та практичний універсал за ціною чотири тисячі чотириста доларів. І третій варіант теж універсал дві тисячі четвертого року один і вісім з газом. Склопідйомники, ГУР, кондиціонер, сучасне медіа та вже підрульове керування медією. І так само великий та практичний багажник універсала. Ці три автівки та інші ви можете придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Е, За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону.